Мої любі, щирі вітання, зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Чи є серед вас поціновувачі таких делікатесів, як куряча печінка, курячі сердечка та шлуночки? Звичайно, рецептів є безліч різних, і я, напевно, я так думаю, що я вже всі перепробувала, а може і ні. То, може, ви мене здивуєте у коментарях цікавим рецептом. Але найбільше мені до вподоби і смакують тушені печінка з серця та шлуночки у підливі на основі соусу бешамель. Тим часом я вже почистила печінку від жиру і плівок, заливаю водою, додаю чорний духмяний перець горошком та лавровий лист. Від закипання варю сім хвилин, сім-десять хвилин не більше. дві хвилини до кінця варіння додаю сіль. Для соусу розтопила п'ятдесят грам вершкового масла, додала п'ятдесят грам борошна, це приблизно дві столові ложки. І підрум'янила одну-півтора хвилини, допоки борошно не буде золотавого відтінку. Вливаю зразу все молоко, триста мілілітрів плюс-мінус, і постійно помішую, щоб не утворилися грудочки. Цей процес краще робити в малій каструлі, але якщо вам утворилися грудочки, то не проблема, перепустіть через сито. Сіль до смаку і дрібка мускатного горіху – це по класиці, а далі як душа бажає. Додаю трішки вершків, даю червоний мелений перець, додаю трішки часнику і можна навіть додати одну столову ложку томатної пасти для збалансування смаку. У цю підливу висипаю печінку і протушковую разом хвилин десять. Якщо консистенція мені подобається, так і залишаю. Все залежить, який приготувати гарнір. Якщо хочу більш рідкішу, розбавляю бульйоном. І вимикаю плиту і так залишаю хоча б на три години, краще на ніч, щоб всі смаки об'єдналися. Зранку або в обід розігріли і смакуємо. А ось курячі шлуночки потрібно варити до півтора години, та й у підливі протушити до двадцяти хвилин. І якраз тут підлива потрібна рідкіша за консистенцією. Курячі сердечка у підсоленій воді достатньо проварити п'ятнадцять хвилин і десять хвилин протушити у підливі. В усіх трьох випадках не так важливо, скільки протушити в підливі, бо можна тільки довести до кипіння, а важливо дати настоятися, щоб всі смаки об'єдналися. Нехай і вам буде ситно та смачно, а якщо ви вже тут, не забувайте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. Вам це нічого не вартує, вам не важко, а для мене це велика підтримка і мені дуже приємно. І таким чином ви підтримуєте україномовний контент на просторах YouTube.